Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 5 грудня 2024 рік, четвер, але знову біткоін, бо біткоін сьогодні 103, давайте на нього ближче подивимось. Свої думки я висловлював в цьому відео, як психологічно витримати 100 тисяч доларів за біткоін. Подивіться ваші коментарі, дякую за них. Продовжуйте їх писати, щоб люди розуміли, що ці відео, можна дивитись, що вони якісь мають сенс. І сьогодні більше 100 тисяч, тому хто ще не бачив, продивіться. А навіть хто бачив, подивіться, щоб я не повторював тут свої думки в цьому відео. Ми вже перетнули 100 тисяч і йдемо далі. Індекс страху та жадібності 84. Ну все, практично істерика. Зараз закуповують ще біткоін, бо в новинах буде, що він і 130, і 150, і 200. Ну, де, на якому ще активі сильно так заробиш? Ну, за декілька місяців там 50%. Де, на чому? Так, альти, але альти, почекайте, тут потрібно багато уваги до них уділяти. Ну, а технічний індикатор у відсотковому відношенні показує такі дані, що троє тільки зараз продають біткоін. І то такі думають, блін, продамо, що далі. 9 дивляться збоку і 14 купують біткоін. Чітко жадібність. Чітко зараз жадібність. Я навіть не дивився, ну давайте подивимось. Індекс ризику. Я гадаю, тут він зашкалює. Ну, ризиковано зараз купувати, ну, 76, 72 в помаранчевій зоні. Всі тут представлені активи. І біткоін, і ефір, все в помаранчевій зоні. Ну, трошки Солана ще, таке ще можна на неї придивитись. А так, все вже дуже ризиковано купувати. Хто там купує біткоін, альти, ну, придивіться ще раз на цей індикатор. Він не просто так десь з'явився. Є моє відео по ньому. Чому ризиковано? Золото, домінація, зараз все це подивимось. Ну і хто не бачив, обов'язково подивіться це відео «Мадай 1000 гривень на крипту». Навіть хто бачив, передивіться, щоб ми розуміли з вами більш чітко, в якому ми зараз місці. Напишіть в коментах, в якому ми місці зараз, на ваш погляд. Чашка з ручкою, чому 160, як психологічно 100 тисяч пережити. Що думають аналітики? Пам'ятаєте, ми минулого відео дивились оце відео крешове, що ніхто не бачить, що було, я бачу, і зараз буде потужне зниження.
Ну а було навпаки зростання. Тому не вірте ніяким аналітикам, проводьте свої дослідження. Ну а ідея, яка мені до вподоби, може і вам кому вона подобається, чашка з ручкою. Все дуже добре. Біткоін прийшов на 104, ну 103 там. Але хто тут пише свої ідеї на сервісі TradingView? Ну, в більшості трейдери. Їм потрібна волатильність, і бачите, ідеї тут продовжують додаватись на зниження курсу. От знизиться ми, зашортимо, далі буде зростання, ми в лонг. Але ми з вами розуміємо чітко, зниження, хтось зашортив, а хтось на цьому втратив, ті, хто ставив на зростання. Тут весь процес доволі простий. Щоб заробити 10 іксів, хтось повинен втратити цих 10 іксів і посередниками біржі візьмуть за це відсоток. Тому, якщо ви думаєте, я такий розумний чи розумна, зараз куплю якийсь альткоін і продам його там в 10 разів зароблю. Це хтось повинен повірити і на верхніх тих місцях купити, щоб ви мали можливість продати. Тому слідкуємо за новинами також. Отже, заходимо на сервіс TradingView і давайте пройдемось більше тут по чинникам, що може впливати зараз на зміну курсу біткоїну, ну і альтів трошки. Починаємо з голда. Давайте подивимось сьогодні місячний, тижневий і денний графіки. Вони зараз важливі. В місячному графіку індикатор CCI синя лінія внизу означає, що можна очікувати на зниження. Ну, подивіться, коли синя лінія, бачите, перетнула, все, пішла червона зона. Потім перетнула, пішла знову зелена. І зараз є перетин. Його не було з моменту того перетину наверх синьої лінії. Так? І зараз вона перетнула вниз і, можливо, буде зниження. Ближче дивимось тижневий графік. Тут вже більш чітко це видно, що синя лінія знизу. І розвернення ще більш очевидно. Но поки ще тут зелена зона, зелена лінія оця. На денному графіку вона вже змінила на червону. Тобто золото знижається на денному графіку. Хоча ще на місячному не дуже це так видно. Але зниження на денному графіку ми чітко бачимо. Так, дивимось далі. З золотом все норм. Зниження вартості золота – це можливість на те, що люди будуть перекладати свої активи з золота в якісь інші активи і біткоін, альти. Тому ми слідкуємо за золотом. Графік біткоїну. В зеленій зоні продовження зростання, пройшла фаза накопичення, пішов далі наверх. Синя лінія перетнула наверх, і все, вона вже зверху. Гадаю, буде тут продовження зростання. Ну, я так бачу, на місячному. На тижневому зелена зона, все нормально, все дуже добре, синя лінія зверху, якесь уповільнення було, але воно може показати продовження зростання також. Ну, дивіться, яка була зелена фаза в декілька хвиль. А зараз тільки перша хвиля. Ще буде тут. Я так думаю. Як і на денному. Зелена зона, продовження зростання, все нормально. Але більш нас тут цікавлять такі чинники, як домінація біткоїну. Цей індикатор показує, наскільки прикута увага до біткоїну. Ми звикли, що вже другий місяць поспіль знижається домінація біткоїну, тобто більше уваги прикута до альтів, і синя лінія індикатору CCI вниз вже, все добре, все йде напрямок нижче повинен продовжуватись, але на місячному ще тут зелена зона індикатору. Подивимось, що на тижневому. І ще також зелена, зниження продовжується, але індикатор CCI вже показує, що буде. Ну, по-перше, синя лінія, дивіться, як сильно відійшла від помаранчевої. А чим більше відстань між синьою та помаранчевою лініями, тим сильніше тренд. І тут можна очікувати на продовження зниження. А на денному графіку, що тут було? Вже червона зона, все добре. Трошки зараз відкат, дві зелені свічки показують, що ну, біткоін все ж таки показав зростання, і потужне зростання, і частина активів знову перейшла до біткоїну. Але це вже дуже маленька частка. Біткоін продовжує знижати свою домінацію. Ну, ті, хто тримає альти, радіють. Ті, хто тримає біткоін, ще очікують на продовження зростання. Ну, а якщо ми будемо порівнювати ті фази, які були, то дивіться, як 3-4 місяці і все, біткоін падає вниз. Головне, щоб почалось цей рух почався вниз. А якщо він почнеться, все, тоді далі За 2 місяці, дивіться, як може він піти дуже потужно. Ну, гадаю, на 43. Цього сезону він знизиться. Підсумок по домінації. Біткоін продовжує знижувати свою домінацію. Альти входять в інфопростір, починають все більше і більше про альткоїни балакати і трошки менше про біткоін. Все нормально. Вони йдуть після біткоїну. Але йому ще потрібно після 100 дати 30-50%. Тобто сильне різке зниження тут нікому не потрібно. Ні альтам, ні бітку. Тому якийсь час тут 2 місяці, може й 3, потрібно побути тут, не менше 50%, десь тут тримати біткоін, тоді і альтам буде добре. Ну а різкий рух потім вниз, то вже буде сезон альткоїнів. Поки що його не було. Поки що він тільки розпочинається. На місячному графіку домінація USDT. Ну, ми всі розуміємо, що це скринька. Ми, якщо бачимо якусь тривожність на ринку, ми перекинемо в USDT і тримаємо, так? Бачимо, що буде щось, от буде зростання. Нащо мені тримати в USDT, давай щось заробимо, перекидаємо в альти, в біток. Тому ця скринька зараз показує вже четвертий місяць продовження зниження. Ну і зараз все ж таки біткоін сезон, альткоін сезон. Ну, нащо тримати в USDT? USDT буде виливатись і буде виливатись іще пару місяців дуже потужно. Залишилось ще стільки ж вилити, і буде весь актив в біткоїні в альтах. Після чого вже там можливе розвернення. На тижневому так само червона лінія, все йде вниз. Дивіться, яка відстань між лініями індикатора CCI. Тобто це потужний рух, дуже потужний тренд, який тут ще на місячному не так добре видно було, пам'ятаєте? А вже на тижневому графіку дивіться, яка відстань, і це вже і тут свічки показують потужні об'єми торгів, потужні об'єми виливу USDT. Ну, що значить вилив USDT? USDT міняють на біткоін або на альти. Все тут також дуже добре, все йде в рамках, ну, принаймні мого розуміння. Загальний індикатор капіталізації, ну, тут все дуже просто. Дивіться, який був рух за декілька місяців. Перший такий слабенький, а жовтень, дивіться, як дав, яке зростання.
4 буде, буде 4, буде і більше. Все залежить від того, як налаштовані будуть люди, як буде вноситись ще актив. І так само ми сьогодні привертаємо з вами увагу до індикатору CCI, який, дивіться, вже синя лінія зверху. Все дуже добре і далі продовження. Індикатор в зеленій зоні, все дуже чітко. І подивіться, яка різниця в об'ємі торгів цього місяця і минулого. Минулий місяць невеликий об'єм торгів дав, дивіться, яке зростання. Зараз об'єми дуже збільшились. Це може означати на продовження зростання вливу активів в криптоспільноту. Ну, хто скаже, що 3,5 трильйони доларів – це якийсь скам? Та ні, вже крипта відбулася, вже тут нікому нічого не потрібно щось казати. Там. Ну, такі гроші просто так не вкладались би. Альткоїни дуже спрощують зараз життя. Стільки проєктів, стільки напрямків. Ну, тут все просто. Хочеш бути спереду, розбирайся в крипті. Не хочеш, ну це діло твоє, ніхто ж не заставляє. Ну і на тижневому графіку також все дуже добре. Чітка тенденція до зростання, чітка синя лінія зверху, велика відстань між лініями, дуже сильний тренд на зростання, який буде продовжений. Все нормально, все дуже добре. Others – це ще один індикатор по альткоїнам, який ми з вами, ну, частенько дивимось. І пам'ятаєте, дивились ми тут, коли він був, знижався, розвертався і так далі. Ну і другий місяць вже зелена свічка. Тобто, ну, ми самі бачимо, які там прибутки зараз показують альткоїни, так? Ну, все, перше, цей місяць ще дасть, гадаю, об'ємів торгів. Минулий був дуже потужний, все класно. І так само дивимось, синя лінія вже перетнула і йде наверх. І червона лінія змінила колір тут на зелений, його не дуже видно, але от на тижневому вже більш добре ми можемо побачити, що все, зелена зона почалась, тобто починається тільки альткоін сезон. І дивіться, який рух, яка відстань між лініями. Тобто сильний, дуже сильний тренд починається до альтсезону. Дуже сильний. Ще альтсезону не було, ну подивіться в загальному місці, де зараз. Ну, внизу ще альти Не те, щоб не показали весь свій потенціал, вони ще не показали навіть середню зону. Тому, хто хоче вже скидати альти, вирішуйте, звісно, самі. Ну, подивіться на оцей графік. Тут вже максимум альтсезону. <laughs> Думаю, що ні. А ви, хто так думає, скидайте вже альти. Це ваш вибір. Швиденько по бітку пройдемось. Хто не дивився це відео, подивитись, що буде після 100. Ви бачите, що курс пішов наверх, все дуже добре. Ну, принаймні в рамках мого розуміння, все нормально. Що стосується чашки тої з ручками, ну так, була зупинка невелика, але тепер буде далі продовження зростання. 103 це точно не верх цього циклу. Я гадаю, буде, ну, 110 як мінімум. До нового року 110, а може і всі 130 будуть. Я бачу, що тут вже був відпочинок, все, індикатор RSI дуже сильно, починається зона, як минулого разу, перекупленості, все дуже добре, все тут іде, і вона тільки починається, тому 130 це, на мій погляд, буде. На денному графіку також все дуже добре. Індикатор ОСМА змінив з червоної точки на зелену. Далі буде фаза зростання. Я думаю, принаймні як тут 15-20%, це тут ми ще побачимо. Буде і 110, і 130. На що вказує індикатор ОСМА? Осцилятор. Хто там хоче мене поправити, хай буде осцилятор. Що сьогодні я очікую? Ну, тут я і в Діскорді, і в спільноті YouTube кидаю свої думки, оці скрини прості, що може бути зростання. Вчора був такий скрин, що буде зростання. Ну, звісно, я не міг знати, що буде 100, 103. Не міг і ніхто не міг цього знати. Але, ну, приблизно, що я думаю, може бути сьогодні. Азія зробила такий різкий рух, що ні Європа, ні Америка, ну, вони такі, блін, а ми що? Вони зроблять ще зниження сьогодні, і Європа має можливість дозакупитись нижче 100, і, звісно ж, Америка. Я очікую якийсь тут відкат на дозбирання цих активів. Оце червона лінія індикатору дуже, зона, вірніш, дуже потужна, її проскочили дуже швидко. Гадаю, до неї повернемось на 97. Доберуть ті, кому потрібно. Бо дивіться, яка ліквідність вже тут назбиралась. Курс зростає і все, лонгісти тут уже дуже класний планктон для китів.
Кіт повернеться обов'язково. Йому нема різниці, він чи вверх, чи вниз, він же ж так собі пливе. Там зібрав, там зібрав. Класний планктон зараз знизу. Все дуже добре. Сьогодні я очікую на якусь корекцію, на зниження на оці 97. На сьогодні у мене по біткоїну все. Пишіть свої думки в коментарях, як ви думаєте, буде подальша зміна курсу біткоїну, альтів. Якщо відео вам принесло користь, поставте йому лайк, поділіться з друзями, розповсюджуємо україномовний контент. Бо не так просто з суржику так перейти на чисту українську. Ви бачите, що в мене пролітають. Ну, суржик пролітає, без нього ніяк. І в мене немає мети щось міняти. Ну, все життя я суржиком розмовляв. Переходимо на українську. Чому я пояснював. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери та якісь дерев'яні оті будки, і будуть там жерти якісь корінці, пити дешевий алкоголь. Брашку, брашку, вони п'ють брашку, вони її не можуть дочекатись зробити самогон, як нормальні люди. Вони випивають брашку. Набадяжили щось, воно щось побурлило, вони випили все, довольні, блін. І вони оцю культуру пхають сюди. Тому ЗСУ донатимо, у кого яка можливість є, донатимо на ЗСУ. Це наша єдина охорона. Партнери, так, дякуємо їм, все дуже добре, але це партнери. У Болотній Федерації союзники, корейці та іранці, а в нас партнери. Ну, партнери від союзників відрізняються, скажімо так. От коли в нас з'явиться реально союзник, все може поміняти. Ну, поки що Зеленський он в інтерв'ю раз сказав, що а чому ви не пропонуєте там якимось країнам, партнерам, щоб вони зайшли з військами в Україну, ну і допомогли. Він каже, та які там війська? Якщо я таке почну казати, то ми ж з вами втратимо і те, що вони дають. Хай отут дають хоч щось там, які там війська, вони там дають і хай дають. Тому ЗСУ, донатимо на ЗСУ, в кого є будь-яка можливість, 100, 200, 300, 500 гривень, 1000. Наприклад, щось замовляєте через Нову пошту, там завжди є, та в більшості наших проєктів, ну, є. Нова пошта збирає на фонд «Повернись живим». Ну, додайте ще. Ви ж, якщо купуєте, ну, у вас є ще 100-200 гривень задонатити, правда? Ну, давайте це робити, не забуваємо. І потрібна регулярність. Не казати там місяць, що ти 100 гривень перекинув. Краще навіть по 50 гривень щодня кидати. Це буде краще, це якась регулярність, вона важлива.
Задонатили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!